Перші рішення Дональда Трампа, скандальна витівка Ілона Маска, підсумки форуму у Давосі, обстріл Запоріжжя, побиття дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві, свідчення полонених російських окупантів. І, звичайно ж, як палає на Росії. Про це і не тільки. Дивіться далі. Купити Гренландію та зробити Канаду п'ятдесят першим штатом США. Вихід з ВООЗ та повернення смертної кари. Ну і, звичайно ж, перемовини з бункерним дідом. Про такі амбітні плани Трамп заговорив ще задовго до своєї інавгурації. А під час промови він зробив низку шокуючих заяв.
The golden age of America begins right now.
Золота ера Америки починається сьогодні.
Маю поговорити із президентом Путіним.
Can't be thrilled. He's not doing so well.
Нам потрібно буде з'ясувати.
I mean, he's angry about it.
Він не може бути у захваті, у нього не все так добре.
Most people thought that war would have been over in about one week. And now you're into three years.
Більшість людей думали, що ця війна буде завершена десь за тиждень, а зараз вже три роки.
So he can't be, he can't be thrilled. It's not making him look very good.
Він не може бути задоволений, це не показує його в гарному світлі.
You know, eventually, you know, big machines, things will happen.
Я думаю, що для нього було б дуже добре закінчити цю війну.
But uh, I think he'd be very well off to end that war.
У нас є цифри. Майже мільйон російських солдатів убиті, приблизно сімсот тисяч українських солдатів убиті.
We have numbers of almost a million Russian soldiers have been killed. About seven hundred thousand Ukrainian soldiers are killed.
Росія більша, в них більше солдатів, яких вони можуть втратити, але так не можна керувати країною.
Uh, Russia's bigger, they have more soldiers to lose. But
На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Declare a national emergency at our southern border.
Перше, я встановлю режим національної надзвичайної ситуації на нашому південному кордоні.
Immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
Всі незаконні перетини будуть зупинені. Ми почнемо процес повернення мільйонів, мільйонів злочинців, які прибули до тих країн, звідки вони прибули.
We will reinstate my Remain in Mexico policy.
Ми відновимо нашу політику «Залишайтеся в Мексиці».
I will end the practice of catch and release.
Я ем, е, припиню цю практику ем, захоплення і звільнення.
And I will send troops to the southern border to repel the disastrous invasion of our country.
І я е, направлю е, наших службовців до південного кордону для того, щоб зупинити це вторгнення.
Under the orders I signed today, we will also be designating the cartels as foreign terrorist organizations.
Згідно з указами, які я е, сьогодні підпишу, ми визнаємо картелі міжнародними терористичними організаціями.
І з сьогоднішнього дня, і це буде політична офіційна політика нашої країни, що є тільки два, дві статі – жіноча і чоловіча.
It will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
В Сполучених Штатах тільки дві статі.
Cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons.
Будемо розширювати наші території, будувати наші міста і будемо підніматися на нові горизонти, гарні горизонти.
And we will pursue our manifest destiny to the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars,
І ми будемо продовжувати посилати до зірок наших астронавтів. І ці астронавти, ці кораблі, ці ракети будуть нести зірки та полоски нашої країни, особливо на, на планету Марс.
the Gulf of America, and we will restore the name
Ми будемо міняти протоку, мексиканську протоку на американську протоку.
of a great president ever been made.
Ми цей подарунок зробили, який ми не повинні були зробити.
And Panama's promise to us has been broken.
І Панама обіцяла нам одне, а свої обіцянки вона забрала назад.
The purpose of our treaty and the spirit of our treaty has been totally violated.
І практично вона порушує ті правила, які стосуються проходження наших кораблів вздовж цієї, цього каналу.
American ships are being severely overcharged and not treated fairly in any way, shape, or form, and that includes the United States Navy.
І великі а, побори робляться, здираються з наших кораблів, чого не повинні були робити.
And above all, China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back.
І зараз Китай туди втручається. Ми не давали цей канал Китаю, ми давали і Панамі, ми хочемо зараз його забрати назад.
На останню заяву вже відреагував президент Панами Хосе Рауль Муліно у соцмережі X. Панамський канал є і залишатиметься під контролем Панами. двадцять п'ять років Панама безперервно відповідально керувала каналом, розширювала його, щоб служити світу й торгівлі, зокрема Сполученим Штатам. Панама готова застосувати правову основу договору та силу, надану міжнародним правом, щоб захистити Панамський канал. Діалог завжди є способом прояснити проблемні питання, без шкоди для наших прав, повного суверенітету або права власності на наш канал. На цю інавгурацію зібрались найвпливовіші американці. Серед елітних гостей Дональда Трампа четверо з п'яти найбагатших людей світу. Їхні сумарні статки дорівнюють понад один трильйон доларів. Марк Цукерберг, Ілон Маск, Джеф Безос та Бернар Арно. Також на інавгурацію прийшли генеральні директори компаній Google, Apple та TikTok. Що цікаво, саме TikTok став одним із найбільших бенефіціарів перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. На заході не обійшлося без ляпів. Головний убір Меланії спричинив конфуз на інавгурації Трампа. Якщо коротко, то це повна шляпа. Марк Цукерберг безсоромно розглядав декольте нареченої Джефа Безоса, та ще й у присутності власної дружини. Когось дома чекає скандал? Та справжньою зіркою інавгурації став Ілон Маск. Його скандальні витівки затьмарили промову сорок сьомого президента США. Він так замріявся про освоєння Марсу, що йому аж голова пішла обертом.
Мережею розлетілося й інше відео з цим паном. Хтось в його бурхливих радощах вбачає заборонений жест, а хтось каже, що це ознака аутизму. Ми ж не схиляємось до жодних версій, а просто пропонуємо подивитись цей фрагмент ще раз. Не забудьте підписатись, поставити лайк та прокоментувати це відео. Ну а ми продовжуємо далі. Тим часом у Давосі відбувся Всесвітній економічний форум, де Володимир Зеленський вкотре нагадав Європі, що в питаннях безпеки не варто покладатись лише на Штати, час щось робити й самим.
Далі.
Clear whether Europe will even have a
Саме зараз не зрозуміло, чи Європа взагалі матиме місце за столом, коли війна проти нашої країни завершиться.
table when the war against our country ends. And we see how much influence China has on Russia, and we are, and we are deeply grateful to Europe for all the support it's given our country during this war.
І ми бачимо, як багато впливу Китай має на Росію. І ми глибоко вдячні Європі за всю підтримку, яку вона надала нашій країні під час цієї війни.
But will President Trump listen to Europe?
Але чи слухатиме президент Трамп Європу?
Or will he negotiate with Russia and China without Europe?
Чи буде він вести переговори з Росією та Китаєм без Європи?
Europe needs to learn how, how to fully take care of itself so that the world can't afford to ignore it.
Європа повинна навчитися, як цілком самостійно дбати про себе, щоби світ не міг дозволити собі ігнорувати її.
Також вперше прозвучала інформація про втрати військ К Н Д Р на території Курщини.
Було дванадцять тисяч а, північних корейців, чотири тисячі з яких загинуло.
Тож, як бачимо, у Путіна закінчуються халявні війська Кіма, і поки дід чекає на поповнення, намалювався Іран, про що Зеленський уже повідомив на форумі у Давосі.
Скажу відверто, я е, дивився, що він підписав е, з Іраном. І там, там поки що ми не знайшли пункту щодо того, що він може затягнути і іранських військових в цю війну. Хоча я вважаю, в принципі, глобально Іран вже втягнутий в цю війну після того, як вони почали наносити нам удари по нашій цивільній інфраструктурі, вбивати людей по лікарням, по школам, попадали всюди своїми далекобійними дронами і дали ліцензії на виробництво цих дронів на території Росії.
Цей регіон і Європа разом із Америкою повинна покласти, знищити іранську загрозу.
Right.
Про велику політику поговорили, тепер перейдемо до подій в Україні. У четвер, двадцять третього січня, росіяни атакували Запоріжжя. Це були ракетні удари по житловій забудові та цивільній інфраструктурі. Внаслідок ворожого обстрілу постраждало майже півсотні цивільних мешканців, серед них двомісячне немовля.
Жорстоке побиття дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві. Одному з нападників вже повідомили про підозру. Мати шістнадцятирічного юнака подала апеляцію. Вона заявила, що не лише її син брав участь у побитті, а й інші діти. Тож, на її думку, це несправедливо, що підозру отримав тільки він. Деталі цієї страшної справи дивіться далі.
Станом на зараз поліцією встановлено десять учасників даної події віком від десяти до шістнадцяти років. Відомо, що неповнолітні зібралися у місцевому парку, куди запросили дванадцятирічну потерпілу для з'ясування стосунків, де стосовно неї було вчинено протиправні дії. Зокрема, серед інших, які вчиняли з метою залякування дівчини, один з фігурантів, шістнадцятирічний хлопець, про якого ви згадали, погрожував, вдарив дівчину та розпилив в обличчя газовий балончик, а також здійснював на потерпілу психологічний тиск та вимагав гроші у сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Учора слідчими повідомлено про підозру вказаному юнаку за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану. Поряд із цим сьогодні було перекваліфіковано дії усіх учасників злочину, і зараз їх дії розглядаються в межах досудового розслідування за фактом вчинення катування, у тому числі, зауважую, і за попередньою змовою групою осіб.
Воїни Зе Ес У регулярно беруть у полон російських окупантів. Їхні зізнання дивують і викликають лише одне бажання – дати гарненького прочухана. Найцікавіші моменти далі.
Вот первый был боевой выход и плен. Пришли в окопы втроем. Одного задвухсотило, мы остались вдвоем, закончился БК. Нас закидали гранатами, контузия. Лучше геройски погибнуть, чем попасть в плен.
Вы решили все-таки попасть в плен.
Да и подорваться нечем.
И маленько сбился с пути, заскочил в блиндаж там. Ну, ВСУ.
Вас когда в плен брали, вам не сказали, кто вы?
А, говорили.
Ну и как называли?
Накормили, напоили.
Нас, когда взяли в плен, ребята ВСУ, нас чуть своим же камикадзе не убило командование. Нам сказали: снимайте броню, каску, выходите, ложитесь на окоп. Мы вышли, легли, нас связали. Мы попросили перенести нас в более безопасное место. Они переложили нас в траншейку небольшую. Пролетел камикадзе, и он на нас полетел, ну, ударился, взорвался. И вот человек, который рядом со мной лежал пленный, отлетел на меня.
То есть вас свои же хотели убить?
Да, чтобы мы не попали в плен. Сосал деньги с новобранцев. Ну, я, так как я первый раз был замечен, когда покурил траву, Меня жестко, ну, жестко подошли ко мне, в яме просидел и сказали, либо ты бежишь от нашего камикадзе голым, либо переводишь сто тысяч. Пришлось перевести.
Это каждый месяц или единоразовый платеж такой?
А каждый месяц я переводил деньги, потому что, ну, был, так скажем, зашуган морально, физически.
А голый от камикадзе — это такой вид развлечения, я так понимаю?
У них, да. И это вполне осуществимо.
Ну, то есть это не пустые угрозы, такое уже было.
Вполне осуществимо. Можно бежать на вот линии столкно-, соприкосновения с противником просто с палкой и кричать «Ура!».
И что, никто не возмущается из ваших сослуживцев такому обращению?
А кто будет возмущаться? Кто возмущается, все там уже.
Где?
Либо там, либо в самом впереди.
Стал бегать. Менты поймали меня.
А бегать вы стали где?
Ну, по месту жительства. Отвезли в военкомат, посадили в поезд. Там медкомиссию не прошел. Меня отправили обратно в Ярославль.
А почему не прошли медкомиссию?
Давление и все такое, в общем, ты, говорит, нам не нужен.
У меня легкого нету, у меня продувает, я сразу ложу, у меня сразу возникает пневмония.
То есть вас с одним легким забрали в армию?
На одной третьей доли нету. Да, забрали.
Как мама отнеслась к тому, что вот вы решили пойти воевать?
Никак не отнеслась.
Ей все равно?
Ну, он сказал, дурак.
Вы сейчас с ней согласны?
Конечно. Я и тогда был с ней согласен.
А тогда были согласны?
Воюем не мы, воюет Путин, а мы так, мясо. Чем больше нас погибнет, тем и больше денег будет.
У кого?
Так у этих, у кремлевских правителей.
И за два дня у нас сгорело четыре буханки.
С людьми.
Я так предполагаю, да.
А за что русская армия воюет?
Вот это я даже сам не могу понять на этот вопрос.
Ну вы же пошли за нее воевать.
Даже не могу ответить на этот вопрос.
Вот вы за что воевали?
Я ни за что. Даже сейчас сижу, думаю и не понимаю, для чего все это было, чтобы погибло столько народу.
І наостанок подивіться, як гарно палає на Росії цього тижня.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Это дым.
Вот это вот черное, это дым. Черный дым, он чернющий.
Вас меньше было.
Но походу бахнул прям в нее. Прям в цель, короче.
Вот он. Вон он, с***, мимо, слава богу, мимо. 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 Там машины.
Бережіть себе і своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, донатьте нашим військовим, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.